А в нас розпочався матч у Кам'янці-Подільському. Стайн розбігається, навіс. І гол! Андрій Ліповуз на чотирнадцятій хвилині матчу відкриває рахунок після кутового. Дивимося, Стень навісив, там Григорощук, мені здається, навіть не торкнувся м'яча, а Ліповуз все ж таки вколотив м'яча у сітку.
М'яч забив Андрій Ліповуз.
І рахунок у нас відкрито. один нуль. Бігання в штрафний майданчик, на дальню стійку подача, там Ліповуз першим на м'ячі, тут удар. І гол! один один! Офсайду не було. Дуже швидко зараз Хуст відіграється. Шевчук відзначається. На шістнадцятій хвилині, ну бачу, не було там офсайду. І зараз Ляшенко, Ляшенко. Тут першим Ліпо... Глущук, Глущук. Можна ще пробивати, пробиває повз ворота. Ще один зараз був небезпечний момент. Але, схоже, Ігор Левченко все контролював. Цілком ймовірний. Давайте подивимося. Зараз Стень. Навішує. Беженар і влучає комусь в голову, схоже, м'яч. І мені здалося, що кутовий має бути. Але давайте глянемо на повторі все ж таки. Кристіан. Кристіан навішав штрафний майданчик. Там Стень головою! Офсайд. Офсайд, друзі. Я вже бачу, що офсайд. Так. Планяють Бересенка. Бересенко запускає Вагіна. Вагін швидше зараз за Кристіна. І тут Вагін побачив все ж таки, що вийшов Жмурко подалі від воріт і вирішив спробувати. Чому б і ні? На Мороза. Мороз може пробити. Пробиває Мороз повз ворота. Стень. Стень на Ліповуза. Ліповуз може пробити. Пробиває і влучає в стійку. Кристін. Кристін зараз з м'ячем. Атака продовжується. Атака другим темпом. Тут Кравчук. Офсайду не було. Кравчук. А от зараз офсайд. Стень розбігається, пробиває вище воріт. І все. Кузовлів дає свисток, який сповіщає про те, що команди йдуть на перерву. один один на чотирнадцятій. Ліповуз відкрив рахунок, на шістнадцятій Шевчук зрівняв. Четвертий Мороз, третій Григорощук, дев'яносто сьомий Климець. Саме він зараз м'ячем. Кравчук на Климця, Климець в майданчику. І що тут? Пенальті! Скиба фолить. І на сорок сьомій хвилині, давайте подивимось на повторі, підштовхував у спину, у спину Скиба все ж таки.
І гол. два один. Сергій Стень виводить Епіцентр вперед у рахунку.
Мяч забив Сергій
Жмуйда. Стень поруч, Стень може пробити. Стень підробляє під ліп, пробиває, гол! Який гол зараз від Сергія Стеня. Класний удар сьомого номера і дубль від нього.
Мяч забив Сергій Стень, номер сорок.
На Борисенко, Борисенко проти Мороза. Борисенко відборовся і, і виборов цей м'яч. Зараз Приходько. Приходько в штрафному майданчику. Простріл. Набігання, удар вище воріт. Нар. Є в нього простріл. Простріл. Бежна пробиває. Нар, там забігання від Ляшенка. Передача на Ляшенка. Ляшенко пробиває і повз ворота. Хороший момент. І Станкович навішує на дальню стійку. Дуже небезпечно. Там набігав. Скиба, здається, це був, але Жмурко на місці. Давайте подивимось на повторі. Так, двадцять п'ятий номер, там Скиба. Бендера здорово зараз розібрався. Бендера зміщується, загострюється кут, а тут Стень міг оформити хитрік взагалі. Дивіться, Бендера дуже тут класно зіграв. Лунає у нас фінальний свісток Дмитра Кузовлєва, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському завершився три один. Ліпаус відкрив рахунок, Шевчук зрівняв, потім у другому таймі двічі відзначився Стень на сорок восьмій з пенальті, на п'ятдесят четвертій з гри.